Доброго всім ранку. Я, як завжди, запухша. Ну, а щось зранку запухша, до вечора нормально стаю. Лице вирівнюється зранку. Навіть не знаю, чого така. От. Коліно вже так, нормально. Ну, трішки болить, як якось не так станеш. Я замотала еластичним бинтом. Та нічого, вчора все основне поробили, покупали, поміняли постілі, гарненько поубирали, як генеральне прибирання. Сьогодні менше роботи буде. Може, дня два та й пройде. Таблетки п'ю, навиписували мені. П'ю таблетки. Так, все добре. Сьогодні погодка така, дощ пройшов. О, і в 4 була повітряна тривога. Ну, так, пройдусь по городику, бо тут ще не бачу щось. Городик якийсь. Тут ще є і ця ожина, ну вона вже немає її. Ой, а так рука щось болить, оце не можу довго держати телефон. Попила кофе з сиром. Ну так. Ми, так сказати, ой, кавунчик, йо-моє. Покажу вам зараз. Дивіться, кавунчик, красота яка. Кріпчик. Ось який гарненький, зелененький. Мене теж повинен вдома бути. Я сіяла петрушка. А що це таке? Ну, кавун, да, це кавуни. Один кавун. Один кавун та і все. Ну і то людям подивитися просто. Все добре. Все буде добре, дівчата. Я так думаю. От. Це сьогодні п'ятниця. Сьогодні 1 вересня. Раніше дітки в школу бігли, а зараз не знаю. Наші внуки, ну, Артем то учиться, а Катя в 11 клас не знає. Більше всього, що не піде сьогодні, бо страшно. Сказали, що вдома треба сидіти. Життя дорожче. Наші дітки, наші внуки.
Ось так. Гарненько тут. Я люблю сюди виходити. Природа тут така. Отам в закритому приміщенні цілий день. Цілий день цілісінький. Оце із 6:30, ну не сьом, сіми. Із 7 і до 8 це капітально, капітально. Не виходимо. Зайняті весь час. Все поминутно розписано. А тут кабачок бачу. Кабачок є. Надо сказати поварихі, що є кабачок. Якщо треба, я принесу. Помінялась на сміна поварів. Сьогодні ще одна дівчинка їде додому. Ми залишаємося вдвох із напарницею. Хороші дівчата, все нормально. Дай Бог, щоб так і було. Робити можна. Надо тільки дивитися і уважно дивитися за всім. Куди стаєш, що робиш. Якщо не можеш, гукати треба, а не самій тягати. Да, наше здоров'я в наших руках. Ну, все, буду я вже виключатися. Буду виключатися. Дівчата, в мене час від часу не легше. Зробився тромбофлебіт острий. Ось так. Так що я вже зібрала речі. Зараз дадуть мені зарплату, і син відвезе мене, я не знаю, Южноукраїнськ. Позвонили там, хірург, немає його. Десь пише, мене немає, я не на роботі. Ой, господи, господи, і рівно 1 вересня, 2 роки назад, була в мене така операція. І знову зробилося воно, покажу вам. Бачите? Отаке. Оце острий тромбофлебіт називається. Так що так, не повезло мені. Думала, буду на роботу їздити. А тепер хоч би дожити якось до операції, бо це діло серйозне. Ну, коротше, отак, якось так.
Жду сина. Славік мене має забрати. Добре, що тут живуть діти рядом, в Ірпіні живуть. Одні клопота. Господи, вчора це, сьогодні те. Ну, от не дарма раніше йшли жінки в 55 років на пенсію. Просто вже ресурс організму вичерпаний. Так наче ще й бігає все, а воно дає про себе знати і все. Ой, ну давайте до зустрічі, де буду, не знаю. Може, тут десь будемо шукати. Не знаю, що вам і сказати. А ні, мабуть, будемо їхати в Южноукраїнськ. Коротше, отак якось. Пока. До зустрічі. Тільки що лікар відповів. Лазаренко наш, ви його знаєте всі. Юрій Вікторович, дуже добрий врач, дуже хороший, такий молодчинка. Відповів мені: передзвоніть через годину. Потім скаже мені, що далі робити. Я вам скажу потім.